Всім привіт! Коротше, в Нікіта 13 років сьогодні. Йому подарили такий літак. Буде перший, коротше, реально пробуємо літати одним словом. Давай я буду держати і запускай.
Да. А?
Вниз, вверх, вверх. Газ, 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 вниз, вверх.
Нема такого. Ти його вообще включив?
Подожди, що він не включений? О, включений.
Мені треба знову пульта включити. Да? О, це право-ліво. Чи ні?
Газ більше, газу, газу. Все, запускаю.
Нічого собі. Не знаю.
Ну давай, чи ти сам на.
Ні, давай я посяду.
Ну все, газу більше, все, я кидаю його.
Ё-моё! Там гілка, гілка!
Давай повертайся, о.
Ё-моё!
Що происходит? Розвертайся.
Він впав.
Дерево.
Що за капець?
Пошли забирати.
Ё-моё, мені вже холодно стає.
Але прикольно ганяє. Крутіше, ніж дрон, скажи. Короче, гілку зацепив. Ну, понятно, що в дворі гіляк багато. <laughs> Але прикольно, реально. Такий, блін, этот, шустрий. Шустріше, ніж дрон.
Нормально.
Дрон так не ганяє.
Він 35 гуне, а дрон десь 30.
Що? Давай знову.
Ну, мені страшно вже тупо.
Давай, що ти паришся, давай.
Ладно. А мені треба його заново включити. Все? О.
Все, готов? Запускай, давай. Ё-моё. <laughs> Завалився. Кіто ще привикає до керування. Знаєш, де їм класно? В центрі города, там цього немає. А хоча теж є, блін. Ну тут сюди, типа, посередині, ну і давай на площадку, йди посередині.
А куди?
Ех. З нього такі пропелери ззаді. Тут батареєчка така маленька, світло типу світиться. Він пенопластовий, він дуже легенький, він так ганяє, типу, моторчики в нього.
Що мені стрьомно, я не знаю, як його запускати.
Кидаєш просто рукою, там такий він.
Він такий бистрий, що я не вспіваю повертатися, як на отому повороті.
Що, давай, готов? Стой, стой, стой. Все, запускаю.
О, Байрактар!
<laughs> Зарився носом.
А я вже Я забоявся його далі.
Що?
Я забоявся його далі там щось робити.
Що, як відчуття? Та не бійся ганять, що ти боїшся? Ти должен дивитися, тебе дивися, пряма лінія, туди розганяєшся, повертаєш і по кругу, як гонки.
Що?
Поняв? Давай на світло ходи. Запускай, пішов, все. О, газу більше і пішов.
Ой-ой.
<laughs> Йо-моє.
Ой-ой-ой! Ой-ой-ой!
О, це прикольно, кстати. Диви, диви. А! <laughs> Ну, носом зарив.
Ё-моё, його зараз.
Ходи на світло сюди. Ти типа дивися, стоїш в центрі, тут собі спускаєш і по кругу ганяєш, поняв?
Я пытаюсь.
Ну, в бок дивися, ти летиш по краю Это. Давай.
Да, не знаю.
<laughs> Вище, вище, вище. Проти вітру, тобі ж там сказали, вот сюди вітер дує.
Проти.
Вперед кидаєш.
В рукавичках так незручно управляти.
Ну, зато руки мерзнуть, тут тато камеру держить. Не в ту сторону, туди.
Я почекаю.
Проти вітру. Та нічого страшного там немає, успокойся. Туди, туди кидай. Давай.
О! Полетів!
<laughs> І зарився.
Ё-моё, що з ним робиться?
Ти ще не розумієш, як керувати? Бери його, підходь сюди. А що, не таке, як в дрона керування? Іди сюди, сюди йди.
Я не таке, що
Бо там тінь. Там тінь, погано тебе видно.
вже пропелери, як настоящі. Мені так легше кидатися прямо.
Ну давай, давай, давай.
А, його вітром здуває.
Йо-моє, я не слідковую навіть, де він. <laughs> Зарився.
Його вітром здуло.
Ех, да, Нікіта, то тебе дєтство, не то, що в мене. У мене таких ігрушок не було. І ти кажеш, тобі жить погано.
Нормально, я не кажу, що погано.
<laughs> Нормально жить. Давай.
Ладно, ё-моё. Його вітром здуває, бля.
А ти як хотів?
Мабуть, запустиш його?
Давай. Так. <laughs> Запустиш, я в дерево запустив.
Воно любий вітер його.
А ти як хотів, бо він легенький. Так само ти з дроном, коли дроном керуєш, так само дрон кидає його. А боковий, проти вітру лучше. Проти. Дивись, сюди в центр йдеш. Ну. <laughs>
Він повністю вже закопався.
Мордою прям в сніг.
Зато йому нічого не буде, як
Ну, а так як тобі? Та нічого йому не буде. Як тобі відчуття нравиться?
Круто.
Прикольно, щось нове відчуття?
Да.
Давай ще.
Він летить, типа, це.
А?
Він летить не як в дрон, що він просто в повітрі може завіснути, а він завжди летить.
Ну.
Типа.
Ну да, дроном можна зупинити, а це постійно летить. Тобто ти його ніяк не зупиниш.
Ой-ой-ой, полетело.
О, це прикольно зробив. Йо. Оце круговий, круговий роби. По кругу. О, йо-моє, це прикольно. Оце я так казав. О, ще по кругу. О, блін.
Ё-моё, сонце сліпить!
Давай, давай, по кругу, по кругу, повертай.
Ой, влетіли.
<laughs> В дерево.
Мене сонце осліпило.
Але ти прикольно цього разу вже. Оце типа, по кругу ганяєш і реально класно. Ні, класна игрушка. Воно, звісно, в Україні не стоїть цей подарок стільки. 1000 гривень стоїть літачок. Хто буде питати ціну. О, якраз його ціна гривень 300, мабуть, в Китаї. Хоча я на тему шукав, мабуть, хвилин 15, я такого не знайшов. Інший знайшов, де тут, о, типа, як на дрон похоже, поняв?
Ні, це какашка, це типа дрон.
Да, це типа таке керування, як дрона твого.
Да. А тут як реально.
Так, ладно, коротше, зараз закінчується пам'ять. Коротше, кому сподобалось, всім, да, всім пока, ставте лайки, пишіть, типа, чи у вас така игрушка така була, так що всім гарного дня.
Ставте лайки.